Що ви, босяки, будіть того вже. Будіть, будіть. Помаленьку. Давай, давай. Не спіша. Ну, в сім'ї, як завжди, не без виродка. Хтось один у нас остався в клітці. Малий, вставай, підйом. Там всі тебе покинули. Давай. Вперед. Давай, е, ледочі. Давай. Давай, бо всі пішли, тебе залишили. Давайте, давайте, помаленьку, самі розбирайтеся. Ідіть. Так, ребята, давайте, в мене немає часу з вами тут страдати ерундою. Вперед, вперед, давай, давай, давай. Давай, малий, давай. Не треба назад, не хочеш? Як хочеш. Так, ці пішли, там хоч нічого не впало. Ні. Чотири штучки пішли. Вперед, вперед, вперед. Давай, давай. О, вже два на базі. Давай, давай, давай. Давай, давай, давай. Що? А? Не-не-не, назад уже не надо йти. Давай, давай. Давай, давай. Давай, давай. Давай, давай, давай. Давай, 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 давай. Давайте, смурфики. А, по красоті. Так, буду я займатися вами, бо ну я в баню. Зараз поки цих туди, то ті назад. Давай, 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 давай. Так, давай. Всім доброго вечора, друзі. Слава Україні! Слава нашим Збройним силам України. Ми дякуємо їм за кожен день, за кожен час, що ми маємо можливість працювати і забезпечувати свої сім'ї. І неодноразово це буду повторювати, стільки, стільки буду жити на нашій вільній українській землі. А тим глядачам, які там шукають якісь причини, що я там всіх задовбав, і в мене маленьке ай к'ю, ну я і не хвастався своїм великим ай к'ю, у мене достатньо його для того, щоб можна було займатися домашнім господарством. Так що, друзі, трішечки у нас вже вечірнє время. День сьогодні трохи був зайнятий непонятно чим. Чи то я бухгалтер, чи то я кур'єр, чи то я якась свинарка, чи птахарка. Тобто я вже, може, і не розберу, чи то механік, чи то слесар. Тобто працювали далі в напрямку підтримки наших захисників. Сьогодні оплатили ще два комплекти резини і відправили беушний комплект на Донецький напрямок. І будемо далі працювати наперекір нашим зовнішнім і внутрішнім ворогам. Тому що тих людей, які безпосередньо говорять, що ми займаємося хернею, я рахую, що то люди, яким просто по барабану під яким стягом жити, і вони, ну, як бур'ян. Так що, друзі, вернемося до нашого основного. Знаходяться люди, які говорять мені: чуєш, чувак, а ти податки платиш? Я вам хочу сказати раз і назавжди, двадцять років назад я попав у Д Т П, я працював на підприємстві, я Ну, за мене платили там, не знаю, що там вони платять. Да? Тобто, і коли я попав у Д Т П, то я став нікому нахер не потрібен. І коли мені треба було зробити пересадку шкіри, у мене немає кусок ноги, от, на сьогоднішній день, ну я про це нікому не, не кажу, але люди знають. Я рік викарабкувався з цієї срані, в мене не було за який хрен лікуватися, не було за який хрен зробити пересадку кожі в Києві в ожоговому центрі. Але зробили, як змогли, дякуючи нашим лікарям березанським, хоч це не їхня специфіка. І я в той момент просто сказав, раз і назавжди, я повинен щось зробити для того, коли я попадаю в такі ситуації, я чи моя родина, щоб я мав можливість за якийсь хрен лікуватися. І потім мене осінило, що я повинен щось змінити. І я помаленьку почав повертатися туди. У мене був отакий великий ноль, ні участка, ні житла, ні хрена, але в мене вже була родина. Родина, яка мене не покинула. Це моя дружина і мій Сергій Сергійович молодший, який на сьогоднішній день бороне, Зброй... який в Збройних силах України вже три роки, йому двадцять два роки. І з того моменту я по чуть-чуть, по чуть-чуть, я просто почав споминати, як я жив у селі, і що домашнє господарство у всі важкі часи воно підтримувало. Тобто можна було лишку якусь продати, якусь картоплину, якусь, якогось порося, якусь курку, якесь яйце і вижити. Ну і в першу чергу я хотів зайнятися для того, щоб у моєї родини був шмат сала і був кусок м'яса. Ну а потім, коли я просто зрозумів, що я маю можливість частку продати, частку залишити собі, таким чином забезпечити це все діло, пустити на оборот. Я потратив більше десяти років, щоб навчитися хоч трішечки заробляти, тому що я починав з отакого нуля. І все воно зліплено із мусорників. Е, тому що я вже YouTube почав знімати, це пішов шостий рік, і ми вже е, за період YouTube добудовували оцей клаптик, і ми його знімали і показували. Я розповідав, що в мене був маленький сарайчик, потім додав ще кусочок, ще кусочок. Тож кожен рік, чуть-чуть по чуть-чуть. Я жив у гаражі три роки для того, щоб щось змінити. Потім мої, моя родина приїхала до мене в гараж, бо вони жили на квартирі. І ми таким чином помаленьку почали вишкрібатися. Покинувши квартиру з теплою водою, з газовою плитою, приїхали на участок. Для того, щоб щось мати, треба щось вкласти. А ті люди, які сидять, самі ніхрена не роблять і привикли, щоб ними поганяли, в вісім часов прийшов, у п'ять часов стукнув дверима і пішов додому. Тобто в нього нічого не болить, в нього ніхто не боліє, в нього нічого не ламається, в нього лампочки не перегорають, поросята не боліють, там машини не ламаються, та де і т п. Тобто до чого я веду? Що я просто хочу послати нахер оту всю хейтерську компанію. От. Я не проти працювати в якомусь режимі, але домашнє сільське господарство, яке забезпечує мене і мою родину, і я не стою там на базарі і в магазині не продаю там продукцію і все остальне. Я продаю лишку, а в мене родина велика. На сьогоднішній день вона дуже-дуже велика.
Тому що в мене дуже багато знайомих і друзів, які називають мене братом. Це хлопці Збройних сил України. Я дякую їм за підтримку. Я буду працювати далі і в домашньому господарстві, і в напрямку Збройних сил України. Я не полишав. І в мене є за що купити кусок хліба, бо сало в мене є, мені залишилось тільки на кусок хліба, щоб мене, щоб не вдавило мене, щоб не стошнило від того сала, бо треба ще ж на хліб заробити. Так що я навчився, і свій ютуб канал я відкрив для того, щоб допомогти таким само селянам, які живуть в селі і опускають руки, тому що не мають можливості заробити. Я розповів, чому я змінив тенденцію шістнадцять років назад, перейшов на збалансоване харчування, і моє порівняння завжди було в борщі. Якщо зварить борщ з квасолею і м'ясом, то ви його з'їли і забули, що їсти хочете, ще якщо є кусок сала. А якщо ви зварили просто щі, хоч полощі, то вистялись, через час вже хочете їсти. Так само і в свинарстві. Якщо ви положите дорогостоящі продукти, такі як горох, соєва макуха, соняшникова макуха, ячмінь, пшениця, кукуруза, це злакові, не кусай. І додати вітамінно-мінеральну добавку, яка допоможе розщепитися і синтезуватися білкам в кров, то це буде вже зовсім інший, інша методика. Але багато людей все-таки притримуються якоїсь непонятної традиції, що там свинарство, раніше там годували помиями і всім остальним, росли, росли в того свині, в кого були корови, в кого була сироватка, кисляки. Ну і люди також тоді були не дурні, в кожного були секрети. В когось був горох, в когось е- балансували там соняшникову макуху, додавали і туди, і туди. Тоді не було просто соєвої макухи, яка є на сьогоднішній день одною із складових усіх Б М В Д і комбікормів. Так що комбікорм – це комбінація. Так що працюйте. Моя задача – змотивувати людей. І для того, щоб якнайбільше людей в селі залишилися вдома, займалися домашнім господарством, як і раніше, тільки не працювали на когось, а працювали самі на себе. Вирощували, навчилися рахувати, могли розрахувати якийсь баланс, хоч я в школі вчився взагалі від слова ніяк, ну але на те время, коли діти вчилися, то я порав свиней відчима. Так що була така ситуація і казав, ніколи до них не повернусь. Але я до них повернувся. І свині стали моїм основним сенсом життя, тому що завдяки свинарству ми виліт стали з колін. Не мажор, але я маю кусок хліба, маю гривню завжди. І зараз роблю великий наголос людям, які тримають. Тримайте не сто штук, тримайте десять, реалізуйте самі, а ще краще переробіть. По-перше, це буде навіть в домашню ковбасу. І для цього діла зараз є фейсбуки, там тіктоки і все остальне, друзі, знайомі групи, і можна це все діло реалізовувати. Так що Мій YouTube канал, в першу чергу, мотивація для більшості простих селян. І я став блогером з отаким нульом, бо я блогер з мене ніяк, я навіть не вмію монтувати відоси. Так що, друзяки, ну от такий вечірній відос, ми працюємо, зараз справляємося по господарству, перегнали партію поросяток, кабанчиків, тут у нас два залишалося, ми перегнали туди, у нас залишилось тут п'ятеро і там ще пару штук. З розрахунку реалізація одне поросятко в неділю, але не продавати його живим весом, тому що якщо порахувати там за вісім-дев'ять місяців, ми зараз перетримуємо поросят, ми не ріжемо в шість, ми не ріжемо в сім, ми ріжемо пізніше, бо є така можливість для того, щоб було сальце шелудьківське з мішковинкою, отаке. Так що хейтерів за руським кораблем, а всім небайдужим українцям миру, здоров'я і добра. Працюйте, підтримуйте Збройні Сили України, тому що без них буде просто капець. А те, що я кажу там, і мені говорять, яке ти маєш право говорити, ситуація на фронті, я не кажу, там є достатньо кому говорити про це на нормальних каналах, які компетентні в цьому ділі, але я спілкуюся кожен день з хлопцями, ну більшість хлопців, і є дівчата, які знаходяться на передовій, і які кричать криком за підтримкою. А ті люди, які кажуть, це повинна робити держава і я дебіл, то поки ми будемо е, чекати, поки держава допоможе, держава також працює, але ну, це там такий механізм, це державна структура. Вони працюють в іншому напрямку, більш такому там забезпечення озброєння, там, так далі і тому подібне. І там воюють в основному більшість хлопців і дівчат простих. І поки ми будемо чекати, що хтось їм допоможе, то вже не буде кому допомогти. І сама головна теза любого волонтера – це не назбирати, а не вспіти назбирати. Тобто закрити питання. І ми ті кошти, які ми з вами зібрали в суботу, ми закупили купу резини, оплатили три ремонти пацанам, щоб машини вийшли в повній бойовій готовності. А ну тихо! Допомагали їм в евакуації поранених, завозі там продуктів харчування, Б К і просто, щоб це було більш е, логістично і легше для них. А тобі я скажу, братан, не будеш слухатися, підеш під ніж. Поняв, ні? А то дівчинка. Так що, друзяки, ну трошки позитиву. Навіть в такі важкі часи хочеться якось підняти настрій, але коли ти там п'ять часов ранку отримуєш якесь сповіщення від таких само, як я, ти розумієш, а саме е, видно те, що я не можу нічого зробити. Я можу тільки підтримати, просто поспілкуватися. Та і я завжди казав, друзі, не забувайте, спілкуйтеся, пишіть, підтримуйте словом, ділом, тобто по барабану. Так що, Назарчик, на паузу, ще ще трішки покажу деякі моменти.
Так що, братани, я вам дякую за компанію, за те, що ми з вами зняли відос, я думаю, толковий і нормальний. Ми як працювали, так і будемо працювати. Ніхто насильно нікого не заставляє щось там їсти. І свинка сюди їм за дев'ять місяців. Ну, якби воно, як там казали, якщо годувати хімією, то свині там подохнуть після п'яти з половиною місяців, після шести, тому що це хімія, якісь там пробіотики, мабіотики, непонятно, не пробіотик, це нормально. О, стероїди, да? Е, свинка прийшла в охоту, все як має бути, вже не перший раз. Кабанчики почувають себе доволі теж непогано, апетит у них непоганий. Да? О, все чин-чинарем. Тобто сало в нас є, м'ясо є. Е, по поводу росту, все залежить ще від генетики. Ну, у мене зараз тут перевертні, перехресні, е, вже давно нічого не поновлював і не хочу чому, тому що африканська чума ходить і не хочеться когось завозити із збоку. Краще я буду їх довше тримати, да, вже не та рентабельність, да, не та, е, так сказати, не та конверсія корму, але все у них чин-чинарем. І дівчатки приходять в охоту, хлопчики ростуть, все нормасик. Так що працюємо. Ось навіть дрищики в нас були, і то Назар їх викохав, і все нормально. Ну і ця група поросят, видно там, хтось більший, хтось менший, каканики нормальні, все чин-чинарем. От. Ну а що перегнали? Правильно, що ми перегнали? Тому що ця босота буде покидати свою мамуську і буде переходити на свої хліба. Але в першу чергу ми відлучимо вашу мамку, вас залишимо тут, а потім вже вас переселимо в нову квартиру. От, і Шелудько трохи засранець, трохи відпустив ситуацію по кастрації. Чому? Тому що є у мене паховики, пару штучок, і пахову грижу легше каструвати, коли кабанчик більше. Воно, бачили? То її вправляти, закритим методом каструємо і ось чин-чинарем. Так що, Шелудько, ви поставте лайк, напишіть коментар, напишіть, що я нехороший чоловік, редиска. От, хто тягне, того поганяють, ну, але то тринадцяте питання. Ми працювали і будемо працювати. Да, багато хто пише, да, воно красиве, воно маленьке, але задача моя одна – прогодувати мою родину. І, на жаль, е, так сталося, що мені випала така доля, що я вернувся туди, откуда прийшов, у свинарство, хоч зарікався. Так що так, отакий у нас відосик по свинарству. Свинар-волонтер, засранець, господар не туди, не сюди, але працюю, організував, з гімна зробив і всіх імел в виду, тих, хто мені пише якусь херню. Так що отак. Буде працювати нормально законодавство, не можна буде, знаєш, не можна. Знаєш, будемо сидіти на пособії, без руких і без ноги, хай держава нас забезпечить. Поки ми маємо можливість забезпечити свою родину і в першу чергу в період війни допомагати нашим хлопцям і дівчатам. Це моє кредо, а не заплатити там із мінімальної зарплати якийсь військовий збір і рахувати, що ти герой. Я рахую, що кожна людина повинна зараз по максимуму робити все, що від неї залежить, для того, щоб підтримувати наших захисників. А завтра то вже буде завтра. Яке воно буде, ми не знаємо. Ну, я надію, що воно буде нормальне, тому що ми заслуговуємо на те, щоб жити в вільній правовій державі. А якщо Шелудько заробив якусь копійку, то вже треба його там дрюкати. Ну, ті, хто тримають вдома і кажуть, віддають перекупу, то вони нічого не заробляють, але все одно тривають по старій накатані. Але люди кажуть, на що ви тоді тримаєте, вас ніхто не заставляє. Тобто для того, щоб щось поїмати, треба щось втратити, ну а також треба порівняти. Так що працюємо, менше мандимо, все буде Україна. Так що на цьому все, друзі. Слава Україні, слава нашим Збройним силам України і зівакам, і блогерам, які ще й досі не роздуплилися, що в нас війна і не мають можливості виставити в себе збір для якихось хлопців. Просто огидно, що це псує їхній контент. Так що україномовним блогерам отакий лайк за їхню на активацію. Ну а тим, хто допомагають, таким як Брус, такі як Передєлкін, таким як Ярік Мазур Агроном і багато інших, Стрілецький, і просто величезний лайк. Так що на цьому все. Всім миру, здоров'я і добра. Пока-пока. Так що, друзі, знову нова почта. Бігенько по срочнячку відправляємо запчастини в сорок першу бригаду на Курський напрямок. І на Кураховський, один із самих важких, відправляємо в сорок шосту бригаду. Репчик, який був предназначений в сто тринадцяту, але Валера Хохола дає нам можливість відправити Роману Пилипенку з Березані. Так що зараз бігом відправляємо, а потім назбираємо і зробимо хлопцям. Так що працюємо. Дякую всім за довіру, за підтримку.
Поїхали, попробуємо проїхати.
Мужчина, а що ви тут робите в моєму автотранспорті? Чи ж воно що, заводиться?
Воно взагалі з прикосновення завело.
А ну заведи. Я тобі не вірю, я тобі не вірю.
Я теж не вірив. Даже не то, що її даже не, не трухануло, поняв? Вона завелась. Ну поїхали, провіримо.
Чи ж, братан, куди тебе цілувати? В щічку чи не надо? І що ти там ото дивишся? Цяцьки-мацьки.
Да,
Так що посидь дві минути, я щас іду. <laughs> Так що, друзі, дощ іде. Ну, вже, правда, він перестав. Серега приїхав, машина у нас була з сюрпризами, ми її забрали із сходу. Зробили ходову, зробили колеса, поміняли. І була проблема у пацанів, вона в них не заводилась. Ми приїхали додому, вона почала заводитися. Потім перестала заводитися, потім ми обратно почала заводитися, але робила якось не так. І знову Сергій Василенко рішив ці всі моменти.
Ми поміняли, що ми поміняли? Ми поміняли датчик на топливні, поміняли свічки накалу, бо там було дві вийшли з ладу і заглушив він Е Г М. Так що помилок не було ніяких, але машина диміла, піддимлювала, не було тяги. Зараз ми будемо їхати і дивитися. Так що так, є такі моменти, так що я дякую. А на С Т О Сервісбус ми знову винні тридцять три тисячі гривень. Так що тут теж є свої моменти, ну там плюс запчастини, міняли мастила в Т п'ять, мастила, фільтра, Г Р М, помпу і міняли щеплення на кінкап. Є такий теж пікап, який також двісті сорок другої бригади на ремонті. Зараз ми постараємося ці дві машинки зробити і відправити на схід. Братан, вона їде. <laughs> Ми з тобою їдемо. Так що, друзі, тачка їде. Чек горить, то не помеха. Боже, я вже не знаю, яку передачу включати. Вона просто вже перед цим, коли включали, наприклад, на повороті на другій передачі, вона газ наче не реагував. Оказується, якісь два колектора. ЄГР, він, що він там, соєдиня, совміщає.
Совміщає, да.
Ну, коротше, я не шарю, але я вам скажу одне, що машина їде, і в мене радості повні штани. Я, бляха, безмежно вам вдячний, пане Сергію, що ви свій час дорогоцінний, не жаліючи свого здоров'я на дощі, але під зонтиком, ну він вже був потом. Але вона вже їде. І, і я ще замовив, ти казав, треба стартера поміняти, на всякий випадок. Ну, я побалакав, щоб хлопці подивилися, є в нього трошки погрешності, ну, наче круто. Ну, але зараз прозондіруємося по ціні і, можливо, ми його ще вспію поміняти. Щоб вже був наверняка, бо він трохи є в нього свій шелестить, да.
Шелестить.
Ну, або вкинемо пацанам, щоб він вже був. Тому що то така штука, що воно треба, щоб було. То дощ іде, ми скартуємо. Бляха, ну в натурі їде. Їде. Так само обідно то, Серега, що дощ перестав, чуєш?
Ти виключив габарити?
Ні?
А, виключив.
Виключив. Воно пікало, я виключив, все чинчинарем.
<coughs> Ну, перестав, це завжди так намочило, потім.
Тачка заводиться, ми ще ще кінкапа підремонтуємо, ми його теж забрали. Я кажу, саме цікаво те, що ти приїхав і зробив машину. А я ще должен, мені тільки що написали, тридцять три тисячі за ремонт двох машин.
Ну.
Понімаєш суть питання? Так що я тобі вдячний за всіх хлопців. І безпосередньо від себе, що ти економиш нам величезну суму бабла. Майже, якби не такі люди, як ти, це просто пісець. На жаль, таких, таких дуже мало.
Що можемо, то допомагаємо.
Да? Ніфіга себе можеш.
Ладно, щоб не мокро.
Сказати, що ти можеш і не хочеш, то ти можеш і робиш. То це різні речі. Є люди, які можуть, да не хотять, а є людина, яка в дощ і в сніг, аби тільки був у нього час, бо багато людей залежить від Сергія і допомагає. Так що Сергію Василенку лайкос величезний. Так що я думаю, що в ближайшому майбутньому ми зараз розрулимо з домашніми проблемами, тому що там свинка на сносях, Олеся Петрівна ще одну свинку хоче зарізати, курей дорізати. Да, точно вона в тебе не такого кольору, бачиш, якого кольору в тебе?
Да, да.
Класно, так? Да? О, зовсім ці.
Угу.
Зато тебе не узнаю. Знаєш, на відосі один, їде машина, то не твоя. Так що, друзі, і будемо готуватися в дорогу. Тобто ця машина вже, в принципі, готова повністю. Все, що можна, ми замінили. Ще, ще я ж кажу, на всякий випадок є моменти в мене по стартеру, були вірніше, але, можливо, це з тим було зв'язано, що вона не заводилася і акумулятори присідали, і вона якось трохи наче не так. Ну, зараз ось все заводиться, то наче чотенько. Просто питань не є. Так що все по феншую. Сереги великий лайкос. Ховається, не любить знімати, але люди повинні знати своїх героїв. Так що це дуже важливо, що є такі люди. І кучу-кучу машин він поремонтував, допоміг нам безкоштовно. Дякую йому, його родині, все буде Україна. Да, Серега, да. Да, да. Ти туди? Ну, а ми до вас. Так що, друзі, знову нова почта, місто Березань. Отака резина беушна, яку нам передав Віталік із Києва, відправляється сьогодні на Донецький напрямок. Так що останній комплект, сімнадцята. А, ще два осталися вісімнадцятих, можливо, кому потрібні, то без питань відправимо. Також оплатили за цю неділю вже шість комплектів і напряму відправили хлопцям. Так що працюємо. Так що, друзяки, дякую всім за довіру, за підтримку. Працюємо далі. Можливо, в кого є ще п'ятнадцятий радіус, беушна зимова резина і шістнадцятий на Т п'ять Renault Trafic. Буду радий. Так що дякуємо, працюємо далі. Всім миру, здоров'я.